Добрий день, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей найперше до молитви за мир в Україні, щоб молилися за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Просити у Бога милості для України, для народу України, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є всі грішні, і по справедливості Божій ми маємо бути покарані. Прийде той день, коли одного дня Бог засудить усе зло. Блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей і подібне до цього. Но добра новина, що Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе, щоб ми з вами не несли покарання, щоб ми з вами були прощені, спасені і оправдані. Господь Ісус Христос, Він взяв на себе нашу вину і повністю заплатив на Голгофському хресті, задовольнивши всю Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, Бог обіцяє життя вічне. Так говорить Слово Боже. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Задумайтесь над тим, де життя буде ваше в вічності проводити. Наше життя закінчиться, війна скінчиться, ми маємо надію, що Господь зупинить цю війну. Но люди не перестануть помирати. Но де вони проводитимуть у вічності, цей вибір залежить від нас. Бог усе зробив для того, щоб нас врятувати. Людям лише треба прийняти це, прийняти вірою. Дар Божий – життя вічне. Прийміть цей дар, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей і спасетеся. Читайте Святе Письмо, моліться за Україну, і Бог вас благословить. В Біблії написано, що Бог осміяним бути не може, що людина посіє, та й пожне. Ми не можемо сіяти зло і жати добро. Ми будемо жати тільки те, що ми сіяли. Слово Боже вчить, якщо людина буде робити добрі справи, Бог її за це благословить. Но спасіння Бог за це не дарує. Тільки по вірі в Ісуса Христа ми можемо спастися. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже як на себе, так і на людей. Я хотів покинути життя самогубством. Но коли мені подарували Слово Боже, я почав читати, і моє життя змінилося. Господь Ісус прийшов в моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє це кожній людині, яка прийде до Нього з вірою, щирим серцем і покається, і прийме Христа.
Будьте благословені, нехай береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси.
Зупинка.
Во ім'я Ісуса Христа.
Театральна.
Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.